Вогонь! Оце так гра!
Неймовірно, просто неймовірно. Як приємно усвідомлювати, що я народила зірку спортсменку. Це так дуже приємно.
Ця мить настала.
Що настало?
Хто перший у спальню, той знизу.
Стюї, зайчику, нагору поки що не йди. На підлозі знову розпечена лава.
Ова, дякую, Лоїс. Руперте! Чергова брехня! Це не смертоносна лава. Що? Я не спіткнувся, ти сам стрибнув. Той, хто смалить дві пачки на день, зненацька захотів жити вічно. А зараз я покажу тим дурисвітам.
Стюї, краще туди не заходь. Стюї, не треба!
Я Девід Гайд Пірс. Я на два шари нижче, однак я там.